У неділю вранці рано поле вкрилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая. Щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут, серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна. Єсть у мене і батько, і мати. Єсть у мене, туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину. Не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть. Я й не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата. Не лай мене, молитимусь. І з самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.